Сьогодні, 5 червня, Кременчук схилив голову в скорботі. Місто попрощалось з молодшим сержантом Романом Олександровичем Гонтарєвим. Йому було лише 30. У нього залишилась мати, дружина та донька, найближчі серцю люди, які тепер несуть у собі невимовну втрату і біль. З липня 2020 року Роман віддано служив у лавах Збройних сил України. Його життєвий шлях обірвався 22 травня 2025 року на Донеччині.
Гонтарєв Роман Олександрович, 1994 року народження. Народився у Черкаському Слов'янського району Донецької області. Проходив військову службу за контрактом з липня 2020 року. Займав посаду головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти. Загинув 22 травня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Прощальну панахиду відслужили у Свято-Миколаївському соборі. Під склепінням храму лунали молитви за душу воїна, а тиша у серцях людей говорила більше за будь-які слова. Це була хвилина глибокого єднання з Богом, з болем, зі справжньою людською гідністю. Сестра Романа згадує його як сміливу та життєрадісну людину і з теплом пригадує ті часи, коли він приїздив у відпустку.
Роман був надзвичайно життєрадісним, сміливим. 3,5 роки останні він був на передовій і тримав небо для того, щоб ми могли жити життя. Ці втрати, вони ніколи не будуть ніяк компенсовані, і ця біль буде завжди з нами. Йому було лише 30 років, в нього є донька, дружина, мама. І жодні слова, які я зараз скажу, вони не зможуть зменшити біль, який відчуває наша сім'я. Останній раз привітання на моє день народження минулого року він мені написав: «Яна, живи своє життя, насолоджуйся, а мирне небо ми вам забезпечимо».
Кременчук прощається з героєм, але пам'ятає його назавжди. Пам'ять про Романа Гонтарєва житиме у серцях, у спогадах, у кожному мирному ранку, який він допоміг зберегти. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.